Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, як я приготувала смачні ніжні булочки з заварним кремом. Надзвичайно ароматні та прості в приготуванні, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, з чого ми розпочнемо, це тісто. двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, дріжджі, цукор, одне яйце та все це перемішуємо. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Після чого до усіх інгредієнтів починаю додавати борошно. Додавайте його поступово, щоб не забити тісто. Щоб тісто було м'яким, його потрібно гарно вимішати. Я додаю соняшникової олії трішки на руки та на саме тісто. Після чого починаю замішувати тісто. Воно повинно бути м'яким та трішки липнути до рук, але не сильно. Залишаю підійматись тісто на годину під харчовою плівкою та бажано в теплому місці, а поки що приготую крем. Для нього я беру п'ятсот мілілітрів молока, цукор за смаком та два яйця. Щоб крем був густий, додаю три столові ложки борошна, або можна додати крохмаль. Все це перемішую та відправляю на вогонь. Варю крем на невеликому вогні, постійно помішуючи. Та поступово він почне густіти та стане ось таким. Відставляю його з плити, додаю вершкове масло, все це перемішую та накриваю його харчовою плівкою контакт, щоб крем не завітрився. Поки крем охолоджується, розкатую тісто. Тісто потрібно розкатати у прямокутник. Я вирішила зробити булочки такої форми, як булочки з корицею. Але через те, що тісто дуже м'яке та крем також, вони не дуже стійкі, тому можна їх зробити будь-якої форми за вашим вподобанням. Після чого завертаю тісто у рулетик та починаю його нарізати. Виходять дуже смачні булочки. Вкладаю я їх на пергамент, змащений соняшниковою олією, та випікаю їх у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Та вони виходять неймовірно смачними. Обов'язково спробуйте їх приготувати, та ви не пожалкуєте. Набагато краще, ніж в магазині. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!